Вправа 1181. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 7,4 відняти в дужках х відняти 2,6 дорівнює 19. Будемо спрощувати вираз у лівій частині, розкривши дужки. Ну що ж, перед дужками стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, записуємо тоді, що це дорівнює 7,4. Було плюс х, стане мінус х. Далі було мінус 2,6, буде плюс 2,6. І все це дорівнює 19. Є? Гаразд. Ну що ж, групуємо тоді доданки, а спочатку різницю запишемо як суму. То у нас вийде 7,4 додати. Протилежне число до х буде мінус х. Додати 2,6. І це дорівнює 19. Ну що ж, групуємо тоді додатні числа, то у нас вийде 7,4 додати 2,6, додати, записуємо мінус х, це дорівнює 19. Є? 7,4 плюс 0,6 це буде 8, 8 плюс 2 це буде 10. То у нас вийде 10. Додати мінус х це відняти х. І це дорівнює тоді 19. Є? Ну що ж, як нам знайти зменшуване, невідомий від'ємник і різниця? Невідомий від'ємник потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х дорівнює від зменшуваного 10 віднімаємо різницю, віднімаємо 19. Запишемо різницю як суму, то х у нас дорівнює, буде 10, додати протилежне число до 19, це буде мінус 19. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, буде мінус, а в дужках записуємо різницю модулів 19 відняти 10. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус 19 відняти 10, це буде 9. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, 4,3 додати в дужках 3,1 мінус х дорівнює 12,7. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, не змінюючи доданків. То у нас вийде 4,3. Було плюс 3,1, так і залишається плюс 3,1. Було мінус х, так і залишається мінус х. І це дорівнює 12,7.
Є? Ну що ж, тут можна записати, додати мінус х, але і так, і так нам прийдеться додавати тоді цю суму. Дивіться, можемо записати, що це 4,3 додати 3,1. Так? Ну і додати записуємо мінус х. Протилежне число до х буде мінус х. Це дорівнює 12,7. Можна було просто одразу додати. 4 плюс 3 це буде 7. 3 десятих плюс 1 десята це буде 4 десятих. Записуємо 7,4. Додати мінус х це буде відняти х. Так, і це дорівнює, записуємо 12,7. Отже, як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного 7,4 потрібно відняти різницю 12,7. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, записуємо різницю як суму, то це вийде 7,4 додати. Протилежне число до 12,7 буде мінус 12,7. Модуль від'ємного числа в нас більший, то х записуємо дорівнює мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 12,7 відняти 7,4. І записуємо, що х тоді дорівнює мінус 12 мінус 7 це буде 5 цілих, а 7 десятих мінус 4 десятих це буде 3 десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х. І переходимо до третього завдання. 7,2 мінус 2,9 додати х дорівнює мінус 1,9. Ну що ж, будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус, то міняємо знак на протилежний. Записуємо 7,2. Було додати 2,9 буде відняти 2,9. Було додати х стане відняти х. І це дорівнює, записуємо мінус 1,9. Гаразд, різницю записуємо як суму. Так, особливо цей х треба записати, це можемо записати без змін. 7,2 відняти 2,9, додати. Записуємо протилежне число до х, це буде мінус х. І це дорівнює мінус 1,9. Ну що ж, знаходимо різницю. 7 мінус 2 це буде 5, а 5,2 мінус 0,9 це буде 5 відняти 0,7, це буде 4,3. Записуємо 4,3. Додати мінус х, це буде відняти х. Так, і це дорівнює. Записуємо.
Мінус 1,9. Мінус 1,9. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного 4,3. Віднімаємо різницю, це мінус 1,9. Записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, протилежне число до мінус 1,9 це буде плюс 1,9. То записуємо, що це дорівнює 4,3 додати 1,9. Записуємо, що х у нас дорівнює. Так, плюс 0,9 це буде 5,2, плюс одиниця це буде 6,2. Записуємо 6,2. Є? Ну що ж, давайте запишемо тут відповідь в окрему, бо тут буде доволі громіздке, там є ще четверте і п'яте завдання та шосте. Записуємо відповідь у першому завданні. У нас вийшов корінь мінус 9. У другому завданні записуємо відповідь. Корінь у нас вийшов мінус 5,3. І записуємо відповідь у третьому завданню. Корінь у нас вийшов 6,2. Ну що ж, переходимо до наступного четвертого завдання. Мінус 5,2 додати в дужках y відняти 4,2 дорівнює мінус 9,4. Розкриваємо дужки, спрощуючи вираз в лівій частині. Отже, в нас вийде мінус 5,2. Перед дужками стоїть знак плюс. Тоді записуємо доданки з тим самим знаком, було плюс y, так і записуємо плюс y. Далі було мінус 4,2, так і записуємо мінус 4,2. І це дорівнює, записуємо мінус 9,4. Є. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму, то у нас вийде мінус 5,2 додати y, додати. Протилежне число до 4,2 буде мінус 4,2. Записуємо дорівнює мінус 9,4. Є. Ну що ж, давайте групувати спочатку від'ємні. То записуємо, що це в нас буде мінус 5,2 додати. В дужках записуємо мінус 4,2, додати y дорівнює мінус 9,4.
Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні. Сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. А в дужках записуємо суму модулів. Це буде 5,2 додати 4,2 додати y. Це дорівнює мінус 9,4. Є. Ну що ж, записуємо мінус. 5 плюс 4 це буде 9 цілих. Так, 2 десятих плюс 2 десятих це 4 десятих. Додати y. Це дорівнює мінус 9,4. Є? Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що y у нас дорівнює від суми мінус 9,4. Віднімаємо відомий доданок, це мінус 9,4. Є? Ну що ж, записуємо, що y у нас дорівнює. Це буде мінус 9,4. Протилежне число до мінус 9,4 буде плюс 9,4. Суму протилежних чисел у нас дорівнює 0, то записуємо, що y у нас дорівнює 0. Є? Ну і записуємо відповідь у четвертому завданні. Отже, корінь нашого рівняння y дорівнює 0. Переходимо до п'ятого завдання. 5 дев'ятих відняти в дужках 1 дев'ята мінус х дорівнює 4,1 дев'ята. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, міняючи знак доданків на протилежний. Записуємо 2 дев'ятих. Було додати 1 дев'яту, стане відняти 1 дев'яту. Так, було мінус х, стане плюс х. І це дорівнює 4,1 дев'ята. Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити різницю. Зліва 2 відняти 1 в чисельнику записуємо, в знаменнику 9, додати х дорівнює 4,1 дев'ята. Отже, 2 відняти 1 це буде 1, то 1 дев'ята додати х дорівнює 4,1 дев'ята. Є, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х дорівнює від суми 4,1 дев'ята. Віднімаємо відомий доданок, це 1 дев'яту. Записуємо, що х у нас дорівнює, різниця дробової частини дорівнює 0, то у нас буде 4. Так? Отже, 4,1 мінус 1 дев'яту це дорівнює 4. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння х дорівнює 4.
Переходимо до шостого завдання. В дужках х додати 7 п'ятнадцятих мінус 2 п'ятнадцятих дорівнює 4,1 п'ятнадцята. Ну що ж, знаходимо. Тоді розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, переписуємо без змін доданки, так і переписуємо х додати 7 п'ятнадцятих, відняти 2 п'ятнадцятих, дорівнює 4,1 п'ятнадцята. Записуємо х додати. Ну що ж, давайте віднімати, знаменники однакові, то записуємо 7 відняти 2, в знаменнику 15. І це дорівнює 4,1 п'ятнадцята. Ну що ж, записуємо, що х додати. 7 відняти 2, це буде 5 п'ятнадцятих. Записуємо 5 п'ятнадцятих. Дорівнює 4,1 п'ятнадцята. 1 п'ятнадцята є. Ну гаразд, як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Тут бракує місця. Щоб могли відняти, 4 запишемо як 3 плюс 1, а одиницю запишемо як 15 п'ятнадцятих. То записуємо, що х у нас дорівнює. Тобто 4,1 п'ятнадцята запишемо як 3 цілих, 15 плюс 1 це буде 16 п'ятнадцятих. Відняти, записуємо 5 п'ятнадцятих. Отже, х у нас дорівнює, буде 3 цілих, в чисельнику записуємо 16 відняти 5, а в знаменнику записуємо 15. Є. Записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, це буде 3 цілих. 16 відняти 5, це буде 11 п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в шостому завданні корінь нашого рівняння вийде 3,11 п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь шляхом розкривання дужок. На цьому вправу завершено.